Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про ірано-ізраїльський конфлікт, про те, що ж там взагалі відбувається, а головне, які найбільш вірогідні сценарії подальшого розвитку подій. Та будемо ми про це спілкуватися тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, загальну канву я повторювати вам не буду. Ви і так новини читаєте, все бачили, все знаєте, знаєте, хто там кого бомбардує, кого ліквідували. Тому пропустимо цю частину і поговоримо про те, куди ж ми взагалі рухаємось в підсумку. Ну, не ми, а вони, а ми разом з ними на одній планеті. Ну, розумієте, планета крутиться, всі рухаються. Отже, капітуляція. Це той сценарій, який обговорювався останні пару днів досить так активно. Багато гарячих голів, оптимістичних, говорили про те, що ось завтра, післязавтра Іран вже капітулює, тому що, ну, дивіться, такі заяви певні від їх Міністерства закордонних справ звучать, що нібито капітуляція. А потім ці заяви змінюються, і нібито вже не капітуляція, не зрозуміло, то капітуляція чи не капітуляція. Я вважаю цей сценарій дуже маловірогідним, з майже нульовою вірогідністю. Ну, завжди у війні він розглядається як один із можливих. Ізраїль в цій ситуації фактично за жодних обставин не капітулює, але й Іран насправді не виглядає тією стороною, яка близька до капітуляції, яка близька до того, щоб вичерпати свої ресурси. Звісно ж, вони не отримали необхідної бажаної підтримки від Російської Федерації, але це абсолютно некоректно порівнювати Іран з Сирією. Просто це небо і земля, це абсолютно різні ситуації. Той, хто так робить, той, ну, або неук, або маніпулятор. Тому що режим Аятол в Ірані, він знаходиться в зовсім іншій ситуації, ніж режим Башара Асада в Сирії. От абсолютно інша історія, зовсім. Там є стійкість, там є державна вертикаль, там працює як-не-як економіка. І в цілому, незважаючи на те, що є опозиційні настрої, вони поки що не сягли критичного піку, але про це ми трохи пізніше поговоримо. У них є запас міцності, щоб так чи інакше продовжувати це протистояння. І є великий сумнів з приводу того, що у Ізраїля є так багато ресурсів, щоб продовжувати таку інтенсивність ударів по Ірану ще тривалий час. Вона так чи інакше знизиться в будь-якому випадку, і я гадаю, що швидше за все Іран вистоїть. Незважаючи на те, що у Ізраїля є дуже серйозні успіхи в знищенні військово-політичного керівництва Ірану, але поки що це не виглядає причиною для краху держави чи до капітуляції перед цією найвищою загрозою. Загалом, за моїм прогнозом, найменш вірогідний сценарій – це саме капітуляція. Другий – це державний переворот. Про це також зараз багато говорять, особливо в контексті можливої ліквідації Алі Хаменеї. Це верховний аятола Ірану. З'явились новини, наскільки я пам'ятаю, Reuters про це написали, що Ізраїль мав план ліквідації Хаменеї, вони поділилися ним зі Штатами, і Штати його заблокували. Чи міг мати Ізраїль такий план? Звісно, міг. І якщо вони поділилися зі Штатами, логічно, що вони його заблокували. Тому що, по-перше, зазвичай так не робиться. Ну, не знищуються прямо лідери держав. Все ж таки, Іран – це не терористична організація, а міжнародно визнана країна. Тому це просто не прийнято так робити. Навіть, скажу так, росіяни не особливо намагались Зеленського ліквідувати, бо є все-таки деякі речі, які призводять здебільшого до зворотньої реакції. І лідери держав дуже не люблять, коли ліквідовують інших лідерів держав. От якось так. Якось так склалось, скажімо. Навіть якщо це держави демократичні, взагалі там ніяк не пов'язані з Іраном. Плюс до того варто пам'ятати, що Хаменеї – це не тільки очільник Ірану, це духовний лідер. І не тільки для цієї країни, а для багатьох вірян усього мусульманського світу. Він дуже авторитетний на Близькому Сході, і його ліквідація могла б призвести до великого натхнення для різних груп радикалів. Це б активізувало тероризм і не тільки в Ізраїлі, але й в Сполучених Штатах Америки. Трамп, хоч і не самий розумний хлопець, але я думаю, це чудово розуміє. Тому це б не призвело до того, що влада аятол, вона б зникла. Швидше за все, трапилось би навпаки, і відбулася радикалізація, і єднання навколо там ворога віри і так далі.
Не сказати, що державний переворот в Ірані неможливий, бо все ж таки запит там суспільний є, ми бачили протести. Але ми точно не знаємо, який він зараз. У нас немає доступу до соціології, у нас немає розуміння того, наскільки велика кількість людей дійсно готова діяти і вдатись до цього державного перевороту. Якби Ізраїль діяв більш системно і прагматично і комплексно, це б можна було зробити. Можна було б знайти там, виокремити якогось опозиціонера, зібрати навколо нього там якесь угрупування і сказати, що от ми не воюємо з Іраном, ми допомагаємо продемократичній світській опозиції визволити Іран від диктатури аятол. Тобто це була б типу громадянська війна, як це буває в таких гібридних конфліктах, і одну сторону підтримував би Іран. Підтримував би Ізраїль, перепрошую. І от тоді це б виглядало так, що можна було б насправді провести державний переворот. Знову ж таки, поки що такий сценарій я вважаю маловірогідним, бо не бачу для нього достатньо підстав. Третій сценарій і найбільш вірогідний – це мирна угода. Дональд Трамп вийшов з цією пропозицією, з цією вимогою, сказав, що ось я уклав угоду між Індією і Пакистаном, тепер ви також миріться, зупиняєте цю війну, потрібно домовлятись. Трамп від самого початку був не в захваті від цієї військової операції Ізраїлю, але поставився до неї лояльно, тому що йому потрібно було кудись перевести фокус уваги. Митна історія для нього завершилась провалом, тут ще й конфлікт з Маском, тут ще й протести, які розгорнулись не за тим сценарієм, за яким він очікував. І в такій ситуації, як і в легендарному фільмі «Хвіст виляє собакою», потрібна була маленька переможна війна, щось, що б відволікло увагу суспільства. І тому була дана відмашка з дозволом Ізраїлю зробити те, що вони врешті зробили. Але зараз це вже переростає в щось більш серйозне і глобальне. І це несе загрозу. І внутрішньополітичну для Трампа, тому що величезна кількість МАГА невдоволена цим. Трампа обирали саме як президента миру, який зупинить всі війни, який зупинить марнотратство Сполучених Штатів Америки. І оце ось все. Поукладає всі угоди, всі будуть жити мирно, Штати будуть купатись в золоті, все буде класно. Він розповідав, що якщо Байден залишиться, то буде війна між Ізраїлем та Іраном. Байдена немає, але війна є. І це те, що дуже-дуже багатьом не подобається в Сполучених Штатах.
І тому Трамп зараз хоче зупинити це. Тому що мало того, що його історія мирних угод між Україною і Росією увінчалась провалом, так ще й тут все йде до масштабної ескалації. Йому це не потрібно, йому потрібна стабільність на Близькому Сході. Він щойно попідписував угод на 4 там з гаком трильйони доларів з арабськими країнами. Йому ці всі війни там ні до чого, здорожчання нафти йому не потрібне. <clears throat> І тому Трамп буде тиснути. В першу чергу він буде тиснути на Ізраїль, тому що є важелі цього тиску, ну і намагатись десь домовитись з Путіним по Ірану. І для Путіна це, на жаль, хороша можливість суб'єктивуватись, спробувати якось виступити посередником, але я дуже сподіваюся, що все ж таки йому не дадуть цього зробити. Хоча, на жаль, це досить вірогідно, що Трамп його туди пропихне. І швидше за все обидві країни погодяться на це, погодяться, якщо там припиняться обміни ударами, бо все ж таки це досить серйозний виклик. Ізраїль, як не крути, певних результатів для себе досяг. Іран також не втратив, я впевнений, всі свої там здобутки в плані ядерних розробок і так далі. І сторони потріпали одне одного, але все ж таки це не переросло в повномасштабну війну. І щось мені здається, що ні Ізраїль, ні Іран не дуже готові насправді до цієї повномасштабної війни. Ізраїль показав, що в сухопутних операціях вони не шибко гарно працюють, скільки вони вже довбуться з тим сектором газу і нічого зробити не можуть. А тут цілий величезний Іран, та ще й з яким немає спільного кордону, ну, тобто це неможливо. А ресурси обстрілювання ракетами, вони вичерпні. Так не може бути довго. А потім розпочнеться цей весь тероризм і так далі. Ну, в цілому, якась угода, вона виглядає найбільш вірогідною. Ну і ще один маловірогідний сценарій – це війна на знищення. Чому він неможливий, я фактично розповідав в інших пунктах. Немає спільних кордонів, жодна зі сторін не має критичної маси збройних сил для того, щоб цей сценарій реалізувати. І, в принципі, міжнародної підтримки жодна зі сторін тривалої не отримає в цій повномасштабній війні. Тобто і Європа не зацікавлена в повномасштабній війні, США не зацікавлені, вони будуть тиснути на Ізраїль. Плюс, якщо все ж таки Ізраїль наважиться, то арабські країни згуртуються навколо Ірану, бо не будемо забувати, все ж таки іслам і все таке. Тому масштабування поки що виглядає дуже, дуже і дуже маловірогідним. Це хіба хтось має дати маху і там, наприклад, використати якусь брудну бомбу чи щось таке. Але поки, як на мене, така масштабна ескалація маловірогідна.
Який найкращий сценарій для України? Це має, мабуть, для нас головне значення, так? І якраз швидке завершення, швидке укладання якоїсь угоди було б найкращим сценарієм для нас саме зараз. Тому що так, в перспективі Іран для нас ворог, вони допомагали Росії і так далі, і тому подібне. І в цілому будь-яка диктатура – це погано і потрібно це змінювати, влада аятол там має бути зміщена. Але питання в тому, що продовження цього конфлікту призводить до здорожчання нафти. І як би там не було, по-перше, Іран великий постачальник нафти, по-друге, вони контролюють Ормузьку протоку, що може дуже сильно, дуже сильно на певний період часу підняти ціни на нафту. Там $200 і більше, і Росія буде просто надприбутки отримувати. Так, в короткостроковій перспективі, але заробити гроші вони зможуть дуже і дуже багато, а це дуже і дуже погано. В довгостроковій перспективі важливо, щоб Іран програв, але зараз ця війна своїм самим фактом є шкідлива для нас. По-перше, збільшення цін на нафту. По-друге, як ми бачимо, Ізраїль просто грабує нас. Він забирає ППО і ракети, які б мали йти в Україну, але йдуть до них. Тому для нас головне, щоб це завершилось якомога швидше. Просто припинилось. А там вже колись при новому етапі цього конфлікту, хай вже остаточно встановлюється питання, але так, щоб це вже на нас не впливало. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть в коментарях. Якщо додивились це відео до цього моменту, поставте вподобайку. Якщо не підписані, то підпишіться вже врешті. Якщо підписані, то поставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А якщо вже підтримали Сили оборони України та бажаєте вмотивувати українську незалежну політичну аналітику, то всі реквізити знайдете в описі до відео. Поки не прощаємось.